Вітаю, це підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS. Мене звати Юлія Грінченко. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся про зростання цін на основні продукти споживацького кошика, коли стартує навчальний рік у громаді та як проходить дозвілля у місцевих школярів. Також до вашої уваги відеоматеріали про бойкот російській літературі та виведення з обігу 500-гривневої купюри. Підписуйтеся на наші соцмережі та будьте в курсі актуальних новин. З серпня банкноти номіналом 500 гривень 2003-2007 років випуску виводитимуть з обігу. Але це не привід для паніки. Обмінювати купюри цього зразка не потрібно. Дивіться далі детально. З 1 серпня банкноту 500 гривень вилучатимуть з обігу. Йдеться про купюри, випущені у 2003-2007 роках. Надалі їх поступово планують замінити на сучасні банкноти зразка 2014 року і пізніших випусків. Обмінювати старі п'ятисотки не треба. Громадяни зможуть без проблем ними розрахуватися. Поступово банкнот старого зразка ставатиме менше, а на їх місце прийдуть нові, більш захищені купюри. Останній місяць літа підбирається все ближче, а з ним і початок нового навчального року. У Решетилівській громаді його розпочнуть понад 2,5 тисячі учнів. Коли стартує навчання та в якому форматі проходитимуть заняття в закладах Решетилівщини, дивіться в нашому відеоматеріалі. У більшості шкіл Полтавщини навчальний процес стартує традиційно із вересня. У Решетилівській громаді в 13 навчальних закладах новий навчальний рік розпочнуть понад 2,5 тисячі учнів.
Навчальний рік цього року ми розпочинаємо 1 вересня, як і традиційно. Попередньо планується, що змішана форма навчання буде лише в опорних закладах, це Решетилівський ліцей та Покровський опорний заклад, але остаточний формат навчання буде прийнято на педагогічних радах, які в закладах освіти будуть проводитися в серпні.
Станом на сьогодні в школах Решетилівської громади не планують скорочувати канікули чи запроваджувати шестиденний робочий день, як це зробили деякі навчальні заклади Полтавської області. Жнива ранніх зернових і зернобобових на Полтавщині наближаються до завершення. Аграрії області вже зібрали понад 87% від запланованих площ і намолотили майже 1,5 мільйони тонн зерна нового врожаю. Уже завершили збір озимого ячменю та гороху, на фінальному етапі жито й озима пшениця.
Канікули зовсім не привід сидіти вдома. Цілий тиждень 90 активних учнів Решетилівського опорного закладу відпочивали в літньому клубі Decide Summer Clubs «Ми вдома в Україні». Як проходить дозвілля та які враження у школярів, знають журналісти RELIFE NEWS.
В рамках швейцарсько-українського проєкту «Дісайд» у Решетилівській громаді вже третій рік поспіль діють літні клуби «Ми вдома в Україні». У Решетилівському ліцеї імені Івана Олійника клуб відчинив двері для дітвори 22 липня.
Ми розпочинаємо із хвилини мовчання, і далі у нас ранкова гімнастика, потім у нас є година занять з основ демократичного громадянства, після цього творча година, потім вони працюють на спортивних локаціях, ну і, звичайно, кінцевим у нас є психологічна підтримка дітей, і 10 хвилин до закінчення т'ютори наші проводять рефлексію.
Для організації дитячого відпочинку роль наставників виконують старшокласники. Опорний заклад Решетилівський ліцей імені Івана Олійника за попереднім записом відвідують 90 дітей.
Мені подобається проводити тут час, тому що тут дуже цікаво, мені подобається спілкуватися з дітьми, різні квести, завдання.
Цей клуб дуже класний варіант провести літо з друзями. Тут є безліч класних активностей, а найкрутіше те, що ти можеш робити їх з друзями. А також тут з легкістю можна знайти дуже багато знайомих.
Матеріальне забезпечення для проведення літніх клубів надає проект «Дісайд». Літній клуб при Решетилівському ліцеї діятиме до 31 липня. Загалом відпочинок протягом канікул у навчальних закладах громади цього року організували для більш ніж 600 учнів.
Бойкот російським книгам оголосили мешканці Решетилівки і охоче долучаються до акції, яку організували в міській бібліотеці. Кожен може принести сюди російські книги. Далі їх доля передбачувана. Здадуть на макулатуру та закуплять нові українських авторів і видані солов'їною.
Близько тижня у Решетилівській центральній міській бібліотеці імені Олексія Дмитренка триває благодійна акція «Здай російські книги, підтримай свою бібліотеку». Її присвятили Дню Незалежності України, тож триватиме акція до 24 серпня.
Мета цієї акції – зібрати якомога більше російськомовних непотрібних книг, здати їх на макулатуру і потім за отримані кошти закупити нові сучасні україномовні книги українських авторів, зарубіжних авторів.
Люди охоче долучаються і віддають російську літературу зі своїх домашніх бібліотек, щоб підтримати хорошу справу.
Ми можемо принести те, що нам не потрібне, і тим самим допомогти закупити нову літературу. І молодь зараз все більше і більше читає, я це знаю, тому підтримую. Вчора подарувала нову літературу в бібліотеці, а сьогодні принесла стару, щоб вона мала змогу купити те, що потрібно саме їй.
На сьогодні у місцевій бібліотеці зібрано близько 300 російськомовних книжок.
Біля річки в урочищі Верба провели благоустрій зони відпочинку. Більше комфорту для відпочивальників створили комунальники з Покровського комунгоспу. Вони виготовили та встановили в прибережній зоні лавки та стіл з лавками. Що не день, то дорожчі. Ціни на продукти в магазині знову ростуть. Найбільше дорожчають хліб, м'ясо та молоко. Прогнозують, що зростання в липні – це лише початок. До кінця року основні товари продуктового кошика подорожчають ще щонайменше на 20%. Основні товари продуктового кошика знову подорожчали. За місяць у магазинах Решетилівки помітно додали в ціні хліб та хлібобулочні вироби. Нестабільні ціни й на молочні продукти, м'ясо курки та олію.
Резюмуючи порядок по цінах, який був у нас протягом липня місяця, можемо сказати, що на всі 7 продуктів, які ми здійснювали моніторинг, є відповідні цінові коливання або постійно плюс-мінус, або постійно в сторону збільшення. Наприклад, хліб, батон і мука піднялися в середньому в ціні на 1,5-2 гривні. Молоко, воно постійно має тенденцію до збільшення. Зараз 35-33 гривні за 1 літр пастеризованого молока, 2,5 жирності в плівці. Потім, якщо брати курятину, вона постійно змінюється, буває деякі моменти 148, потім вертається до 130-120, потім знову стає 148-150. Якщо брати яйця курячі, вони, в принципі, стабільні залишаються, там 29 до 40 гривень. Олія значно піднялася в ціні.
Хліб з початку року виріс у ціні вже на 20%, овочі та борщовий набір зросли приблизно на 50%.
Головна причина – це наші проблеми з енергетикою, оскільки вони співпали ще із надмірними температурами, то продукцію як тваринництва, так і рослинництва необхідно зберігати, і більшість виробників витрачають свої кошти на придбання генераторів і як наслідок підвищується собівартість. Крім того, ми бачимо зниження урожайності сільськогосподарських культур, а також через тимчасову окупацію регіонів України у нас урожайність і урожай сільськогосподарської продукції нижче, ніж у попередніх роках.
До кінця літа прогнозують ще одне підвищення цін основних товарів продуктового кошика. Вже сьогодні стартує головна спортивна подія цього року. З 26 липня до 11 серпня увага мільйонів глядачів буде прикута до подій 33-х Олімпійських ігор. Атлети змагатимуться у 32 видах спорту за 329 комплектів нагород. Українська збірна на Олімпіаді 2024 буде представлена 140 атлетами у 23 видах спорту. Найбільше в легкій атлетиці, де виступатимуть 25 спортсменів.
Підсумковий випуск новин вичерпано. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наші соцмережі та будьте в курсі актуальних новин. Я ж на цьому кажу вам до зустрічі і бажаю Україні та українцям перемог.